Всім привіт! І сьогодні ми з вами зробимо разом медитацію на єднання себе зі своїм тілом, на знаходження контакту з ним. Ми сідаємо зручно, м'якишки відправляємо назад, відчуваємо дві сідальні кісточки, розслабляємо пах. Ти можеш сидіти по-турецьки або в позі лотоса. Важливо, щоб тобі було зручно. Ми розслабляємо наші ноги, розслабляємо пах, живіт, розслабляємо груди, плечі, руки на колінах. І можемо прикривати очі. І робимо повільний глибокий вдих та видих. Вдих та видих. Я тут і зараз. Відчуйте, як ви вагою свого тіла давите на килимок, на підлогу. Відчуйте ваше тіло в просторі. Можливо, це якась різниця в температурі, в відчуттях. Якщо ви на дворі, відчуйте потоки повітря. Не забуваємо дихати повільно та глибоко. Вдих та видих. І зараз ми переносимо нашу увагу на пальчики стоп. Намагайся не рухати ними. Відчуваємо наші підошви, п'ятки. Відчуваємо наші підйоми, ахіли, гомілки. Рухаємось далі, відчуваємо наші коліна.
Відчуваємо передню поверхню стегон, сідниці, дві сідальні кістки. Добре, ми розслабляємо наш пах, робимо повільний глибокий вдих та видих. Ми розслабляємо спинку, відчуй зону нирок, лопатки опускаються вниз. Ми розслабляємо наші плечі, робимо глибокий вдих та видих. Ми розслабляємо низ живота, зону пупка, сонячне сплетіння. Розслабляємо зону грудей. Відчуйте праву та ліву частину. Ми розслабляємо ключиці, відчуваємо праву ключицю та ліву. Ми відчуваємо наші плечі, зосереджуємося на них, робимо глибокий вдих та видих. Розслабляємо, опускаються вони вниз. Ми розслабляємо лікті, розслабляємо передпліччя, зап'ястки, кисті, долоні. І зараз намагаємось направити свою увагу в кожен пальчик. Направляємо увагу в великі пальці, вказівні, середні, безіменні. Та направляємо увагу в наші мізинчики. Намагайтеся їми не рухати, робимо повільний глибокий вдих та видих.
Розслабляємо горло, шию, розслабляємо обличчя, розслабляємо волосся, вуха, праве та ліве вухо. Відчуйте, ніби ви випромінюєте якесь сяйво, дуже чисте, дуже добре, і воно розгладжує всі всі зморшки на вашому обличчі. Розглажується лоб, брови, очі, ніс. Розслабляються щоки, щелепи, губи, зуби, язик. І нижня щелепа може відвіснути, бути трошки привідкритою, це все нормально. Я контролюю своє тіло. Я тут і зараз робимо глибокий вдих та видих. Зараз, якщо ми відчуваємо десь дискомфорт в нашому тілі, ми зосереджуємось на цій точці. Якщо ж ні, то просто зосереджуємось на цьому тілі і будемо давати собі таку установку: я тебе розслабляю. Після глибокого вдоху і з видихом. Отже, пройдемося по нашому тілу нашим внутрішнім поглядом. Знайдемо точку там, де в нас є більший дискомфорт. Зосереджуємося на ній. Робимо глибокий вдих і видих. Я тебе відпускаю. Спинка може округлитися. Знову концентруємось, глибокий вдих і видих. Я тебе відпускаю. І знову глибокий вдих. Я тебе розслабляю.
Зосереджуємось на відчуттях в нашому тілі. Дозволь собі бути в такому супер розслабленому стані. Не контролюй свої думки, просто спостерігай за ними. Вони ніби хмарки в небі прилітають і відлітають. Я тут і зараз. Робимо глибокий вдих, руки через сторону піднімаються вгору. Видих, намасте. Подякуй собі за те, що ти знайшла контакт зі своїм тілом. Якщо ж не вийшло, то спробувала. Ми робимо глибокий вдих і видих. Відкриваємо очі. Я дякую вам. Гарного дня!